Як зрозуміти, чи контент реально впливає на продажі?
Дуже легко порахувати, тому що повинна бути пряма залежність між переглядами, ну, за певний період всіх відео, те, що ви накопичили, перегляди, взаємодії і ціна, вартість продажу, ціна, вартість покупки. Якщо є взаємодія між ростом переглядів, ростом взаємодій і падінням ціни покупку по всім абсолютно каналам, середня ціна покупки, якщо зменшується, у вас органічний трафік, у вас контент-маркетинг працює добре. Якщо ніяк не впливали, ви не замічаєте ніякої різниці. У мене був кейс, що ми взагалі припинили створення контенту. Перший місяць дивимося, немає ніякої різниці. Другий місяць немає ніякої різниці. Третій немає ніякої різниці. Все це продовжувати немає ніякого сенсу. Тобто тут треба знову сідати, думати, що працює не так, можливо, не ту аудиторію обрали і так далі. Тобто там може бути багато причин. Але є сенс зупинити, якщо у вас є підозри, що воно ніяк не впливає, а ви гроші витрачаєте і бюджети туди витрачаєте.